Натираємо кабачки на грубій терці. Чок натерли. Треба трошки підсолити, щоб пустило сік. Як пустить сік, віддушимо. Далі до яєць додаємо трошки солі, збиваємо. Ну і до яйця додамо дві десертні ложки муки. Перемішаємо. І ще поріжемо дрібненько моцарелу. Додамо її до яйця. А зараз кабачок вже пустив сік, я його видушу і будемо готувати. Так в яйці виглядає моцарелла. Душили кабачок, додаємо туди яйце із сиром. З мукою все, що вимішали. Все вимішуємо. Віддушили добре, тісненько, щоб не було води. І ще зовсім чуть-чуть солі, перчику. Вимішали. Зараз приготуємо деко. Змащуємо олією обов'язково, щоб нам добре відстало потім, як спечеться. Нашу суміш вимішаємо добре перед тим, як влити на деко, і розрівнюємо рівненько. А тим часом я вже включила духовку, розігрівається на сто вісімдесят градусів. Друзі мої, не виключайтеся. Я вам хочу сказати, що як спечеться цей рулетик, буде дуже цікава начинка. А тим часом підпишіться на мене, поставте лайк. Так, розрівняла тоненько, відправляю в духовку. Випікати будемо десь приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Але дивіться по своїй духовці, підрумяниться і виймаємо. Рулет пропікся, добре відходить від пергамента. Зараз ми його знімемо. Ось так я переклала, зняла папір пергаментний, дуже добре знімається. Випікався рулет, я приготувала начинку. Зараз будемо змащувати. Спочатку змащую творожним сиром. Тоненько, по всій поверхні. З самого кінця не домащуємо тут, уставляємо краєчок. Я на дрібній терці зварила буряк, натерла на дрібній терці, додала цукру, солі і майонезу. І цим ми змастимо рулетик. Теж тонесенько. По всій поверхні розмащую.
Відварена морква теж потерта на дрібній терці і додала тільки майонез. Вимішала і теж змащуємо тоненько зверху. Моркву зверху змастили тоненько. Тепер будемо викладати оселедець. Так виклали оселедець, будемо завертати наш рулет. Отака красота, завернули. Дуже добре згортується, нічого не висипається, не вивалюється з нього. Зараз будемо прикрашати. Змащу зверху так творожним сиром. І така красота у нас вийшла.